Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Лі Чізхолм. Суто жіноче вбивство. На мить у мене навіть подих перехопило від того, що я побачив. Я тільки-но зупинився закурити сигарету, кинув погляд у високе вузьке вікно модного бутіка і, будь ласка, пані у товаристві трупа. Її звали Франсін Боучер Стаффорд. Була вона не тільки однією з найзаможніших і найкраще відомих персон, портретами яких рясніють сторінки світських хронік, але й по праву вважалася найпривабливішою жінкою модного світу. Її біла, як алебастер шкіра, дивовижно відтінялася розкішним густим каштановим волоссям, а риси обличчя були настільки ж красиві й суворі, як у стародавньої кельтської королеви. Дивлячись на неї, я майже забув про труп. Він лежав на підлозі, перекрашений дорогоцінним камінням, витончений кинджал стирчав у трупа в спині, а випещені пальчики Франсін стискали його рукоятку. Я працюю водієм таксі в Хай-Сіті, або, принаймні, працював донедавна. Містечко наше курортне, розташовано воно неподалік від Сан-Франциско. Тут панують спокій і комфорт. Є чудове штучне озеро, поле для гольфу, оточують гасієнди в іспанському стилі. Але все це, зрозуміло, лише для багатих туристів. А ми ж, корінні жителі, так і тулимося у своїх старих халупах. Втім, я відволікся. Франсін Боучер Стаффорд, їй було, напевно, вже під 40, але більше 27-28 ніхто б не дав. Що ж до небіжчика, то він був доволі помітною фігурою в Хай-Сіті. Звали його Мартін Ульстер. Цей бутік під назвою «Золота лихоманка» належав саме йому. Тут продавали модний дамський одяг та аксесуари зі шкіри. Довговолосий, з пишними вусами і яструбиним носом, Ульстер носив дуже мальовничий одяг. Уявіть собі високого, стрункого і гнучкого чоловіка в яскраво-блакитній сорочці, оздобленій шкіряною бахромою на грудях, і в шкіряних цегляно-червоних штанях у стилі «Стара Каліфорнія». Жінки бігали за ним натовпами.
1,5 роки тому Мартін Ульстер приїхав в наше місто і відкрив свій бутік для панянок, що мають кошти, і відтоді в нього відбою не було від покупчинь. Так ось, уявіть собі цю сцену. Я стою собі біля модної крамниці зі своєю звичайною посмішкою на обличчі і витріщаюся на красуню Франсін та й розмірковую, що ж мені робити далі. Чи то пройти повз і забути про все, чи вчинити, як належить добропорядному і законослухняному громадянину, і повідомити про побачене в поліцію. Але ось тільки занадто довго я витріщався на неї. Побачивши мене, Франсін негайно піднялася з колін, і я зустрівся із поглядом її зелених очей. Ну і погляд, доповім я вам, тигриця та й годі. Призахідне сонце чудово висвітлювало моє обличчя, і вона, напевно, запам'ятала мене. Тут Франсін робить мені знак увійти. Я було замотав головою, але ця норовлива мадам притопнула ногою, струснула головою і знову рішуче показала мені на вхід. Я підкорився, крокуючи, як уві сні. Вона майже затягнула мене всередину за рукав, а потім швидко причинила двері, клацнувши замком. Я опинився в досить вузькому приміщенні. Ноги мої потопали в пухнастому килимі. Навколо на вішаках був розвішаний дамський одяг зі шкіри, а біля стін стояло кілька манекенів, теж задрапірованих у шкіру із замшу. Я глянув на нерухоме тіло, що лежало майже біля самої вітрини, глянув і відвернувся. Ззовні все виглядало, немов у фільмах Гічкока. Страшно, але трохи нереально. Але перебувати поруч із трупом, який ще не охолонув. Це зовсім не те, що ви думаєте, порушив тишу голос Франсін. Звісно, ні, охоче погодився я, засовуючи спітнілі руки в кишені куртки. У приміщенні було дуже душно. Я зрозумів, що кондиціонер вимкнений, і це цілком природньо, адже робочий день уже закінчився. Ви знаєте, хто я? Жінка підійшла до мене майже впритул. Руки її лежали на стегнах, обтягнутих шкіряною спідницею. Високі пружні груди були зухвало підняті.
Так, злегка похитнувшись, відповів я. Так я і думала. Ви так витріщалися на мене через вікно. Можливо. Я облизав губи і ще раз глянув на тіло. Я ж сказала, це зовсім не те, про що ви думаєте. Вона теж уникала дивитися на небіжчика. Я увійшла сюди всього хвилини 3 тому і виявила його лежачим на підлозі, продовжила Франсін. А потім ви зазирнули у вікно і побачили мене. Природно, я змушена була покликати вас, щоб пояснити ситуацію. Інакше ви могли б неправильно все витлумачити і здійняти галас. Мартін Ульстер мертвий, я в цьому абсолютно впевнена, і ніхто йому вже не допоможе. Але мені ви допомогти можете. Просто не повідомляйте про це в поліцію. Поводьтеся так, ніби нічого не сталося. Іншими словами, забути, що я вас тут бачив? Саме так. Я не маю жодного стосунку до цього вбивства. Мартін і я, ми були друзями, більш ніж друзями, можна сказати, партнерами. Ми знали одне одного багато років. Я допомагала купити йому цей магазин, але нашу співпрацю ми зберігали в таємниці. Ви ж розумієте, як це буває. Вона спрямувала на мене холодний погляд своїх зелених очей. Ну, зрозуміло, відповів я з багатозначною усмішкою бувалого таксиста. Коли 10 років водиш тачку, та ще й ночами, мимоволі стаєш свідком таємної, так би мовити, співпраці і привчаєшся тримати язик за зубами. У магазині було до біса душно. Обливаючись потом, я, втім, намагався триматися в тіні вішалок, адже ще не стемніло, і люди з вулиці нас могли побачити. Я відчував, що якщо правильно себе поведу, то зможу отримати чималу вигоду з ситуації, що склалася. Це не буде якась зім'ята десятка або двадцятка, яку мені змовницьки підморгнувши, пхали в руку. Тепер у мене були всі шанси зірвати справжній куш, який дозволив би багато чого змінити в моєму житті. Плювати я хотів на цього Мартіна Ульстера, живого чи мертвого, але от гроші, о, це зовсім інша справа. Дуже добре. Я бачу, ви цілком світська людина, містере.
Називайте мене містер Анонім, сказав я. Хто знає, що пізніше спаде вам на думку. А я зовсім не маю сильного бажання стати жертвою номер два. Ідіот, та ви просто клінічний ідіот. Її зелені очі блиснули сказом, але вона швидко опанувала себе, і голос її знову залунав холодно та розмірено. Отже, ви все ще не вірите мені. Послухайте, ну що вам за різниця? Вірю я вам чи ні? На мій погляд, це типово жіночий злочин заколоти людину чарівним невеликим кинджальчиком може тільки шалено ревнива особа жіночої статі. Цей ульстер був великий ходок по дамській частині. Думаю, чимало ревнивих дамочок хотіли б відправити його на той світ з однієї лише причини, що він віддав перевагу іншому об'єкту пристрасті. Пам'ятаєте, як у Шекспіра? О, ревнощі, зеленоокі ви потвори! Так ви, я бачу, до того ж ще й поціновувач поезії. Вона із навмисним презирством подивилася на мене, затримавши погляд на моїй безформній твідовій куртці та мішкуватих непрасованих штанах. Ви хто? Філософ-безсеребреник, який понабирався якихось дурнуватих ідей? Та ні, мем, що ви, я проста людина, тільки дуже бідна. Франсін полегшено зітхнула. Такі проблеми вона, вочевидь, звикла розв'язувати без зусиль. Я стояв, немов справжній кретин, віддано дивлячись на неї і чекаючи винагороди. Вона відкрила шкіряну сумочку і вийняла звідти гаманець. Ось, сказала вона, витягнувши майже всі гроші і сунувши їх мені. Це все, що в мене є, візьміть. При слабкому світлі лампи, що горіла в глибині приміщення, я розгледів 5 сотенних папірців, декілька 20-доларових і одну десятку. Моє мовчання ясно свідчило про те, наскільки я розчарований. Ну, будь ласка, тут усе, що в мене є з собою. Ці гроші, показала вона мені дві 20-доларові купюри, що залишилися в гаманці, мені потрібні, аби дістатися до Сан-Франциско. Там сьогодні великий прийом. Я не збиралася їхати і навіть попередила господаря, що не зможу у нього бути. Але тепер мені вкрай важливо, аби мене побачили на цьому рауті. І репортери теж. Ви цілком можете встигнути, але ж вас обов'язково впізнають в аеропорту. А я не збираюся летіти літаком. Я приїхала сюди і поїду на автівці моєї покоївки.
Так, вік живи, вік учися, подумав я. У спритності цим великосвітським дамочкам не відмовиш. Ну, так що? Нетерпляче запитала Франсін. Голос її прозвучав дещо різкіше, ніж раніше. А що ви маєте на увазі? Я переступив з ноги на ногу і незворушно схрестив руки на грудях. Але нерви в мене були напружені до межі. Візьмете гроші, погодитеся мовчати. Так ви допоможете нам обом вийти з цієї делікатної ситуації. По правді кажучи, я не зовсім поділяю цю думку. Адже на кону стоїть ваша бездоганна репутація жінки і дружини, честь старовинного поважного прізвища і, нарешті, моя репутація законослухняного громадянина. Досить. Чим ви заробляєте на життя? Різко обірвала вона мене. Я водій таксі, мем, з гідністю відповів я. На жаль, нас, таксистів, часто абсолютно безпідставно підозрюють у всіляких неохайних оборудках і відсутності співчуття до ближніх. Мені слід було б самій здогадатися, глузливо промовила Франсін. Сарказм, який лунав у її словах, змусив би почервоніти і товстошкірого бегемота. Так чого ж ви хочете? Я вважаю, моє мовчання в цій злощасній ситуації коштує набагато більше, ніж $550. Набагато більше. При цьому я багатозначно усміхнувся своєю таксистською усмішкою. П'явка, неголосно вимовила вона, справжня п'явка. Як вам завгодно, відповів я, твердо маючи намір до кінця поводитися чемно і доброзичливо. Але мушу зізнатися, що мені дуже подобається ось цей величезний діамант на середньому пальці вашої лівої руки. Якщо не помиляюся, це виріб знаменитої ювелірної фірми «Фоксворт». У мене є деякі зв'язки, і я міг би продати цей камінь. Можливо, його довелося б спочатку розрізати. У цьому разі я, звісно, не отримую мільйон баксів, заплачених за нього вашим чоловіком. Але все одно цих грошей мені з надлишком вистачило б до кінця життя. Адже я людина скромних потреб. Ви, мабуть, жартуєте, глузливо промовила Франсін. Я не можу передати його будь-кому або продати. Гаррі, мій чоловік, відразу ж поцікавиться, чому я його не ношу. Та це помітили б усі мої друзі та знайомі. А чому б вам не носити каблучку з підробленим діамантом? Хто помітить, що справжній камінь зник, якщо копія буде достатньо гарною?
Про це стане відомо майже одразу ж, сумно промовила вона і замовкла. Я зрозумів, що жінка каже правду, і, поставивши хрест на можливості одним махом отримати чверть мільйона доларів, м'яко перейшов до реалізації набагато складнішого і ризикованішого варіанта. Проте діамант на вашому пальці – це справжній Фоксворт? Франсін мовчки кивнула. Принаймні, вона поводилася чесно і не намагалася обдурити мене. З каблучкою нічого не вийде, рішуче промовила вона. Помиляєтеся, чудово все вийде. Ви її втратите. Іншими словами, залишите мені її в заставу. Потім, страшенно засмучена втратою, оголосите про величезну винагороду тому, хто її поверне. А поверне його бідний, але чесний таксист, який, прибираючи салон своєї машини, знайде її. Ну, і винагорода, природно, має бути гарною, якщо зважати на вартість каблучки, аби у бідного таксиста був добрий стимул проявити свою чесність. Таким чином, ми з вами обоє опинимося у виграші. Ви отримаєте назад свою каблучку, а я гроші, і ніхто ні про що не дізнається. Ні, це не годиться, заперечила Франсін після недовгих роздумів. Адже в цьому разі мені доведеться вже завтра заявити про зникнення. Якщо ви повідомите про знахідку каблучки, це означатиме, що я перебувала в Хайсіті саме сьогодні. Але ж саме це я намагаюся приховати. Ну що ж, я змушений був визнати її правоту. Ви повинні довіритися мені, несподівано швидко заговорила вона. Наприкінці цього тижня я, нікого не попередивши, приїду сюди, аби побачити друзів. Оскільки ніхто не буде мене чекати в аеропорту, мені доведеться взяти таксі, ваше таксі. Саме тоді ми здійснимо цей план із каблучкою. Я із захопленням глянув на неї. Ось це то голова. А яке самовладання! Я відразу повірив їй, але вважав за потрібне попередити. Добре, я під'їду в аеропорт у п'ятницю ввечері, якраз до прибуття рейсу 830. Ви маєте бути на борту цього лайнера. Завтра рано вранці я вирушу на риболовлю, тож не почую нічого про смерть вашого приятеля Мартіна Ульстера. Але в п'ятницю ввечері я повернуся в Хай-Сіті. І якщо ви не прилетите, я повідомлю в поліцію про те, що в понеділок увечері біля магазину Мартіна я зустрів одну дуже відому світську даму.
Ну, цього ви могли б і не говорити, холодно промовила Франсін. Якщо я даю слово, то тримаю його. У п'ятницю ввечері на мені буде каштанова перука і помаранчевий брючний костюм. Тож ви мене одразу впізнаєте. Я кивнув, задоволений тим, що маю справу з жінкою, яка завчасно продумує всі деталі. Ну, годі. А тепер давайте забирайтеся звідси. Голос її знову зазвучав різко й наказово. Ви підете першим, ставайте на карачки і повзіть до задніх дверей, аби вас не було видно ззовні. Я піду за вами. Ось тільки одягну цю перуку. І вона витягла із сумки кучеряву перуку в стилі афро. Замість того, щоб якнайшвидше залишити це небезпечне місце, я, як зачарований, дивився, як вона змінюється. До біса корисна річ ці перуки, вирішив я. Рушайте, прошипіла Франсін, блиснувши зеленими очима з-під густої шапки кучерявих локонів. Забирайтеся і не здумайте бігти, коли виберетеся звідси. Поводьтеся спокійно і природньо. Не сумнівайтеся, мем, відповів я. Опустився на коліна і швидко поповз повз неї і розпростерте тіло Мартіна Ульстера. Діставшись до дверей, я підвівся на ноги, а потім із хвилину постояв у затінку дерев тихого провулка, з насолодою вдихаючи свіже прохолодне повітря. Потім, дотримуючись отриманих вказівок, подолав бажання бігти щодуху і неквапливо покрокував провулком до його перетину з широкою вулицею. Там я влився в потік пішоходів, які йшли у своїх справах, і попрямував додому. У правій кишені моєї куртки лежало чесно зароблені $550. І хоча сорочка моя все ще прилипала до спітнілої спини, я не мав підстав нарікати на долю, яка надіслала мені цю невеличку пригоду. Риболовля пройшла причудово. Кілька днів я, як і обіцяв, провів у глушині біля озера Тахо в штаті Невада, вудив рибу і мріяв про обіцяну мені велику винагороду. Хвала небу, не перевелися ще на світі такі багаті жінки, що мають таємниці, заради збереження яких вони готові були на все.
Ціна за моє мовчання склала кругленьку суму в 150 тисяч доларів. Непогано, чи не так? Можливо, ви читали про це в газетах або бачили інтерв'ю зі мною на телебаченні. Зі щасливою ідіотською посмішкою я розповідав, як, почувши по радіо про зникнення каблучки, зрозумів, що віз у своєму таксі Франсін Стаффорд, і згадав про сміттєві пакети, що висіли в задній частині салону моєї автівки, вміст яких я абсолютно випадково висипав у домашній бак, звідки сміття вивозять раз на тиждень. Тієї ж миті побіг до сміттєвого бака, перекинув його і побачив каблучку з діамантом, що виблискував у променях сонця. У Франсін Боучер Стаффорд телевізійники взяли інтерв'ю біля самого трапа авіалайнера. Вона зі своїм старіючим чоловіком-аристократом вирушала на відпочинок до Європи. Франсін розповіла, як у таксі вона запхала паперову серветку в пакет для сміття, навіть не підозрюючи, що в цей час у неї з пальця зіслизнула каблучка. Вона майже ридала від вдячності, згадуючи, як незнайомий таксист повернув їй подарунок дорогого Гаррі. Якщо ви не бачили цього, то дуже багато втратили. Зараз я доволі заможна людина. Магазин Мартіна Ульстера належить тепер мені. Щоправда, продається в ньому не жіночий одяг зі шкіри, а перуки. Так, не дивуйтеся, чоловічі та жіночі перуки. Я навчився непогано розбиратися в якості товару, і справа йде зовсім непогано. Більшу ж частину свого вільного часу я проводжу в подорожах зі своєю дружиною Мері. І завжди хотілося подивитися світ. Тепер ми можемо собі це дозволити. Крім того, на Мері дуже важке враження справило вбивство Мартіна Ульстера. Адже це єдиний нерозкритий злочин у нас у Хай-Сіті. Так, напевно, Мері справді було необхідно змінити обстановку і поїхати. Тим паче, що вона і так збиралася це зробити. Щоправда, не зі мною, а з Мартіном. Так, саме моя Мері, маленька, худенька, з копицею м'якого світлого волосся і великими блакитними очима. Саме вона, а не модні світські дами, які добре збереглися, заволоділа серцем Мартіна Ульстера.
Він сам мені про це сказав перед своєю смертю. А я, перш ніж збити його з ніг, добре розрахованим ударом у сонячне сплетіння, а потім іще одним нанесеним у голову, повідомив його, що дуже шкода, що все так сталося, бо терпіти не можу розлучатися з тим, що мені належить. На щастя, ніхто з тих, хто проходив повз магазин, не зазирнув у вікно і не побачив нашої бійки. Інакше свідком виявився б хтось інший, а розщедрюватися довелося б уже мені. Коли ж Мартін упав, я помітив на вітрині цей прикрашений кинджальчик і прикінчив ним суперника. Усе вийшло якнайкраще. Знаючи репутацію Мартіна, навряд чи хто-небудь став би сумніватися, що вбивство це справа рук якоїсь ревнивої дамочки. Як би там не було, але я дійсно вдячний Ульстеру за те, що він зумів зберегти свій зв'язок з моєю дружиною в таємниці. Ну, а мені просто пощастило, що пізніше, повертаючись до свого таксі, я на кілька миттєвостей затримався, аби припалити сигарету, і, піднявши очі, я побачив, як хтось інший нахилився над тілом. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.